Один з самих потужних наших пристроїв — це шейвер потужний на 9000 обертів. Дуже класна штука. Це VGR V-377. Давайте подивимося ще раз разом. Це, до речі, підходить як для роботи в салоні, так і для домашнього використання. Може бути хороший подарунок. Тут дуже преміальне, хороше пакування. Подивіться, будь ласка, як це все виглядає діло всередині. Так, давайте ми подивимось з вами зараз. Ось так виглядає сам пристрій. Дві плаваючі голівки. Тут, до речі, голівки від Babyliss Pro підійдуть. Так, ось, будь ласка. 7000, і ми собі тут регулюємо аж до 9000 гривень. Дуже відчутно, дуже помітно, як він працює. Це для складних завдань. Груба щетина, жорстка щетина. Тобто він візьме будь-яку задачу. Також, значить, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Корпус, основа метал, але за рахунок того, що тут тільки покриття метал, а всередині пластиковий каркас, щоб не гнутись, то я вам скажу, за рахунок цього він легенький, тобто він не важкий. Пристрій сам по собі, є інструкція. Значить, також трішечки давайте я вам розповім про характеристику. Значить, працює він від акумулятора, може працювати від мережі. Значить, час роботи акумулятора 120 хвилин, час зарядки 2 години, вхід USB Type-C. Подивіться, будь ласка, наскільки зручна щітка. Бачите, цією щіткою досить добре можна вичистити, прям вичистити всі голівки ножа. В комплекті приємний бонус – це ось такий чохол для транспортування, зберігання, кабель USB в комплекті є. Ось також. Тому, в принципі, це все, що стосується комплектації. Тому дуже хороший, класний шейвер, багато замовлень на нього, він популярний, впевнений, він вам підійде. Ціна комплекту 1650 гривень. Гарантія від нашого магазину на рік. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, замовляйте. В нас є всі контакти в описі під відео і посилання в шапці профілю. Відправляємо кожного дня, відправляємо швидко. А також, якщо потрібна консультація, можемо підібрати, допомогти. Тому, будь ласка, звертайтесь. А якщо вам сподобалась ця модель, то модель називається VGR V-377. Тому, будь ласка, замовляйте, будемо раді співпраці.